Ну, коли ти бачиш саме це авто, в тебе з'являється посмішка. Машинка luxury, так?
Класно! Ха-ха! Ви що, хлопці, мені подобається.
Ось тому спочатку ти платиш багато грошей, отримуєш ось такий бетмобіль.
Бетменський вигляд автомобіля.
Що це за автомобіль? По-перше, це у нас максимальна комплектація Audi а сім, Prestige, вона має датчики, ці камери триста шістдесят, дуже круту офігезну оптику. Покажи, будь ласка, тут таке синеньке, як бачите, це у нас лазери. Ну, коротше, це максималка-максималочка. Єдине, що, чого тут немає, якщо не помиляюсь, тут сидіння звичайні стоять, а є ще більш круті сидіння, все. У іншому плані цей автомобіль максимально класний. Куплений він був з пошкодженнями undercarriage, тобто з пошкодженнями нижньої частини авто. Є там пошкодження suspension, підвіска, в нашому випадку це був саме undercarriage. Одразу кажу, все, що можна було побачити, це два спущених колеса по лівій стороні. Ось я ось так ось всю дорогу, поки машина їхала, сидів з такими пальцями. І це було не просто так. Зараз побачите. Так, автомобіль ми підняли. Давайте дивитись, що маємо по нижній частині. Перше, що ми бачимо, у нас повністю цілий бампер. Він ось тут трошки був подряпаний, але, чесно кажучи, навіть не знаю коли, тому що з цієї сторони, як бачите, повністю все ціле. Гарна, класна гума. На жаль, їй трошки не пощастило. Тут маємо невелику притертість по пластику, по пластиковому захисту. Пару також моментів тут по захисту. Тут бачимо, що у нас пробита ось ця, цей захист також. Далі, найважливіше. Я вже дивився, я вам так, знаєте, то вже типу перший раз бачу. Ось тут, коротше, у нас дірка є в полу автомобіля. Також маємо ще одну ось тут. Таку вм'ятину дірку, так? Прикольна історія, насправді. Зараз ми діагностику комп'ютерну я вже зробив. Також у нас тут є декілька моментів. У нас тут рычаги трошки вилами також протерті. Є один тут датчик, тяжка котрого відламана. Ось вона, як бачите, то незначна така втрата. І зараз все, знімаємо колеса. Власник вже купив нову гуму. Класно. До речі, це двадцяті колеса, і він взяв одне колесо, там Michelin Pro Super Sport за одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Тобто бюджет ремонту автомобіля, чи бюджет ремонту автомобіля у нас склав, одразу можу сказати, там сорок з копійками тисяч гривень гума. Також у нас буде цей балансування дисків, потрібно подивитись, щоб ніде його не покрутило і все було нормально, бо вони так візуально цілі. І також поварити пол. Щоб поварити пол автомобіля, це п'ять тисяч гривень. Все.
Залатаю ці дірки, поставимо назад цей захист, поміняємо гуму на колесах, прокатаємо, можливо, якийсь диск, поставимо на облік, помиємо, похімчистимо, і там вже буде там рідке скло, туди і сюди. Ну, коротше кажучи, самі розумієте. Я вважаю, що це доволі таки прикольна показова історія, що іноді страшне не таке вже й страшне. Але ризиків тут було доволі таки багато. Це завдяки тому, що власник сам пішов на це, він сказав, я хочу саме цей автомобіль у цьому кольорі, у цій комплектації, ось і не биту.
Just do it!
Будь ласка, дайте мені небиту машину. Ви сказали, ми зробили. Все, будь ласка, небита машина. Але, повторюсь, поки чекав, ледве не посидів. <laughs> Так, все, зараз я буду його спускати, знімати з нього колеса, від... закину на шиномонтажку, потім приїде нова гума, все це зробиться. І далі, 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 далі. Коротше, погнали. Друзі, ви згодні зі мною, що це дуже класний вид, і я навіть трошки присів, щоб бути ближчим до цього автомобіля, бо це щось неймовірне. Такі тачки – це не щоденна історія, доволі таки небагато людей вирішують придбати для себе щось доволі таки люксусне і класне. Так, ми возили багато класних автомобілів, цікавих, дорогих і так далі, але вони були більш такі, знаєте, масхевні, тобто, ну, щоденні, там, буденні, звичайні. Ось, саме а сьомих доволі таки небагато. І на дорогах її щодня не побачиш, але виглядає ж вона як справжній бетмобіль. Тобто, дійсно, коли ти бачиш саме це авто, в тебе з'являється посмішка. Ось, і в мене ця посмішка була доволі таки багато часу, поки володарка цього автомобіля його вже отримала. Все супер. І я вам скажу так, я також трошки встиг на ньому проїхатись, і зараз хочу поділитися з вами враженням від цього автомобіля, тому що на Ютубі я не бачив нормальних оглядів саме по американцях і по цьому автомобілю. Тому погнали, трошки подивимося. Автомобіль у комплектації Prestige. Що це означає? У нас лазерна оптика, котра може не просто вирізати, а робити пучок світла у напрямку руху автомобіля. Доволі таки гарна історія. Також маємо проекцію, але по салону трошки пізніше подивимось стосовно кузовних запчастин автомобіля.
Вся кузовня є алюмінієвою, тобто алюмінієвий капот, крила, дверці. Тому стосовно, ну, стосовно корозії, це не історія про цей автомобіль. Навіть якщо у вас там з'явиться яка, якийсь там дефект ел ка пе, там фарби на автомобілі, нічого страшного з цим не буде. Але також цікаво, що сам кузов автомобілю, він є залізний, тобто у випадку чого все це робиться, все це окей. Тобто тільки дверці, крила та капот у вас алюмінієві, більш нічого такого. А, ось, стосовно комплектації і підвіски. В даному разі ми маємо електромагнітну підвіску, також є опціональна ще пневматична підвіска, пневма, просто кажучи, на цих автомобілях. А, ось, ну, передня оптика виглядає доволі таки агресивно, і зараз я вам покажу, щас, от, знайду від неї ключики. Ось воно, ось воно є, те, про що я казав, це привітання. Тобто це доволі таки розумна оптика, класнюча, і коштує вона по дві тисячі євро за одну фару. Комплект бамперу на цей автомобіль коштує три тисячі доларів, капот також десь тисяча п'ятсот доларів. Тобто це не дешеве задоволення збирати таку машину з Америки і купляти її сильно розбитою. Чесно, в мене не наважу, ну, не було навіть стільки мужності. Тобто у нас спочатку, коли був запит на автомобіль, ми там дивилися всяке, там із пошкодженням і так далі, але коли ми придбали саме цю машину, і вона була ціла повністю по кузову, мені трошки стало легше, я вам чесно скажу. А, так ось, давайте подивимось трошки по автомобільчику, я ж маю вам показати цю красу, не тільки для себе її залишати. Бачимо, що по кузову машина доволі таки стримана, але все ж таки лінія автомобіля – це щось нереальне. Ось для початку тут ви не бачите, що тут є спойлер, так? Але цей спойлер на великій швидкості підіймається, і у автомобіля трошки змінюється його вигляд. Ось, ну, чесно, то вже така штука більш дорогих автомобілів, але все ж таки. Давайте трошки про, промовимо про ремонт цього автомобіля. Ось, тому що коли він приїхав, ви ж там бачили, що ціленький, класний, незрозуміло, і все. Ми там зробили ті дірки, котрі там були, але потім... Потім, завжди є потім. Е, коли ми віддаємо автомобілі, треба на них трошки проїхатись. Ось, ну буквально там хоча б недільку, там два-три дні і так далі. В нашому випадку е, на автомобілі була е, замінена рейка. Рейка була замінена з часом, тому що її трошки там піджало і потрібно було замінити, бо, ну, чесно, можна так було їздити, але все-таки цей автомобіль робив, робився в ідеал, тобто, щоб не було ніяких нюансів, все було ціленьке, добре і класне. Ось, і замовили рейку. Що ви собі думаєте? На офіціалі рейка вартувала сто десять тисяч гривень. сто десять тисяч гривень, ну, зрозуміло, що у вас автомобіль там не за дві копійки і так далі, але все ж таки. А, так, і що з цим стало робити? Ну, трошки пошукали, знайшли, підібрали рейку, котра була з Цього з к'ю вісім, з а вісім і так далі. Трошки краща рейка, і нам продавець сказав, що все буде окей, ви її підв'яжете і не буде ніяких питань. Що ви думали? Офіціали її не підв'язали. Ні, не зробили це офіціали. У нас у Харкові є один хлопець, і нам дуже пощастило, що він зміг залізти в керування цієї рейки і підшити її до цього автомобіля. Бо інакше то було б не дуже весела історія. Ось, і все, все. Це був весь ремонт автомобіля, тому наче прикольно, замінили там ще невеликий датчик цього висоти автомобіля, там також він там коштував щось там дві-три тисячі гривень. Замінили подушки двигуна, подушки двигуна там по сім тисяч гривень. І загалом вартість цього автомобіля в обслуговуванні, ну, нічим не відрізняється від усіх інших автомобілів, автомобілів там нижчого класу. Ось тому спочатку ти платиш багато грошей, отримуєш ось такий бетмобіль, а потім обслуговуєш його за нормальні кошти. Е, так, і ще маю вам сказати, що це у нас кузов Audi а сім, е, вісім сі ка чотири. Ось, пішов він з сімнадцятому році цей кузов презентували, тобто людство його побачило. З вісімнадцятого року почали випуски цих автомобілів. Е, саме цікаве, що настільки крута база цієї машини, що люди робили двохлітровий двигун бензиновий, двохлітровий двигун дизельний, три літра дизель. Ось, ну і багато було модифікацій, навіть ці автомобілі були з різними трансмісіями, тобто там були і роботи, і автомати, і передній привід. Уявіть собі, на цій машині може бути мотор два літри і передній привід. Я не знаю, чесно, хто їх купляє. Зрозуміло, там люди, котрі беруть там трьохлітровий дизель, так? Ну, я до тих людей відношусь нормально, то вже їхня історія, і будь ласка. Ось на цьому автомобілі у нас двигун три літри турбо, до речі, турбо, тому що у минулих генераціях цього автомобіля вони оснащувались трьохлітровим компресором, ось, суперчарджером. В нашому випадку це турбінка чотириста, о, триста сорок кінських сил і п'ять і три секунд до сотні. Доволі таки весела історія, я вам скажу. І стосовно загальних витрат палива по автомобілю, ну, як нам сказала власниця цього автомобіля, то десь тринадцять з половиною літрів на сотку по місту. Я думаю, що це приємно. Ну, могло б бути і більше, давайте чесно. Ці машини – це один і т-, одна й та сама база з Audi а шість. Тобто тут багато запчастей суміжних, навіть частини кузова, тобто задня панель нижня, там якийсь там телевізор, радіатор, там ще що, воно становиться з Audi а шість. Це такий невеликий лайфхак, якщо, може, ви там вже купили биту а сім, або у вас є а сім, котра там потрапила в Д Т П. Нічого страшного, деякі запчастин, котрі будуть дешевшими, і вони підходять саме за шостою. Ось така історія. По ходовці, до речі, рычаги йдуть з а п'ять. Тобто, ну, багато чого, воно суміжного, і тут нема такого, що, типа, машина індивідуальна, машина рідкісна і все, і, типа, запчастин дулю. Ні, все це можна, якщо дуже гарно пошукати і трошки розбиратись в машинах.
Ми потрапили у салон автомобіля. Перше, що вам хочу сказати, тут доволі таки якісні матеріали. Причому до чого не доторкнись, все буде якісним і нескрипучим, і нормальним. Вікна. Вікна у нас тут йде двойний склопакет, тобто шумоізоляція навіть на безрамкових дверях буде ось так, зовсім без питань. По салончику вже зрозуміло, що це якийсь космольот, тому що маємо один монітор, другий монітор, третій монітор, ще й така шайба перемикання передач, що, ну, чесно, кожного разу, коли типу, сідаєш за цю машинку, такий вау, воно залишається в цьому вау-ефекті. Е, по задньому місцю давайте подивимось на людей. А, ось, до речі, е, ось тут також двойний склопакет іде. Давайте подивимось, скільки тут вміститься людей. Я думаю, що двоє точно вміститься, але середній тонель, все ж таки тут кватро і так далі, тому я думаю, що третю людинку туди не дуже комфортно буде сидіти, але типу, для чотирьох місця більш ніж достатньо. Криша у нас ось такої форми, але це дозволяє тобі сидіти е, зручно і нормально. Ось давайте я трошки протестую задній ряд сидінь. Ну, всі люблять цю історію, тому в кожному випуску треба сідати назад. <laughs> Так, ось я сів сам за собою. Ну, і доволі таки окей, але чесно, з моїм ростом, ну, трошки-трошки вже ближче, можливо, тут кепку потрібно зняти, і тоді супер. Е, ось, позаду, давай зразу, якщо я вже сів, то покажемо. Ось тут у нас клімат іде, він зараз вмикається, і там що, буде підігріви, клімат на кожну людинку і так далі. Прикольно, два ю ес бі-шки, один е, у нас тут дванадцятивольтова розетка, е, також що у нас тут є? Я сьогодні бачив, як у одного хлопця тут не було підстаканника. Що ми подивимось? Оп, підстаканник є. Це я також, чесно вам скажу, я передивляюся, передивляюся історії інших людей, котрі знімають ютуби, і побачив, типу, європейську таку ж саму машину. Він каже, це бутафорія, тут нема підстаканника. Я думаю, а в нас же Америка, у нас має бути підстаканник. І як бачите, так, <laughs> в Америці є підстаканник, будь ласка. Типа, дуже зручна, прикольна історія. Плюс ще тут відкривається такий невеликий бардачок, але, чесно, не знаю, навіщо він потрібен. Може там щось ховати або ще щось. Е, на дотик, до речі, салончику кожа така, шкіра, вибачаюсь, така перфорована, цікава, приємна. Ну, мені подобається. Ось дійсно класно. Ось тут у нас, як бачите, в стійках ще сховано також додаткові дефлектори повітряні, тобто, щоб людям було трошки зручніше. Тут ще такий гачок, якщо там якусь торбу з магазину взяв, типу повісив і <laughs> все окей. Так, е- чорний, чорна стеля. Чорна стеля, типу, то окрема історія, воно виглядає максимально круто, тому що у вас в машині немає ніяких тонів по кольору, окрім чорних. Чорний, чорний метал, будь ласка, дерево. Все. Більше ви тут нічого не знайдете, і це дуже круто, неймовірно.
Прям робить стиль, робить стиль машини. Ось я зараз сиджу, я розумію, що, бляха, скільки ж це коштувало з салону? Ну просто якісь нереальні кошти, але все-таки. Е, так, е, преміальна система Bang енд Olufsen. Bang енд Olufsen, музика звучить тут нереально. Е, погнали ще подивимось по передній частині. То розумієте, це, це як... Е, кажу, що бачу, кажу, що бачу, щоб нічого не пропустити, тому що по пам'яті буває таке, що щось забув. Ось, і головна фішка ще, яка, ну, котра показує вам, що машинка luxury, так? То це дотяжечка. Хоп, все, закрив, поставив, вона там сама собі дотягнула, закрила дверку і вже наче і непогано. А, водійське місце, найголовніше місце в цьому автомобілі. Так, е, ну, це щось нереальне. Скло у вас таке невелике, як танкове, але обзорність максимально гарна. Типу, вам не буде засвічувати, вам не потрібно насправді більше лобового скла, тому що ось зараз все супер, якщо я вийду на сонце, і мені сонце буде засвічувати очі. Тут менше така ситуація, плюс я хоп, ще ось так зробив, і, ну, і сонце вже зовсім ніяк мені не зможе нічого засліпити. Ось, тобто це прикольно, зручно. Маємо також тут панораму, ця панорама відкривається. Прикольна історія. Пам'ять сидінь, всі склопідйомники автоматичні і так далі. Це зрозуміло, що воно буде у цьому автомобілі. Також у нас тут така сенсорна панель на вмикання ось цих противотуманок і так далі. Адаптивні круїз-контролі, автопарковки. Давайте зараз зробимо запуск двигуна. Ось до мене під... роз... розвертаються дзеркала, до мене під'їжджає кермо. Трошки сідуха двинулася, якщо я не помилився, але тут таке вже діло. Автомобіль у нас на правильній українській мові, вже перешитий. До речі, це не коштувало дуже багато грошей, якщо я не помиляюся, щось в районі там сто п'ятдесят доларів це коштувало на цю машину, там сто п'ятдесят двісті. А, також навігація якщо, тут має бути, але ця навігація це не є супер важне щось, тому що у вас тут бездротовий Apple CarPlay, нічого робити не потрібно, ти сів в машину, вона одразу підключила твій телефон, у тебе все ось тут на твоїх моніторах. А, прикольно зроблено ось тут стосовно цих кнопок, тут де Drive Select, вибір моду керування автомобілем. А, ось по підлокотнику, по підлокотнику ось так, тут є ще бездротова зарядочка, так, амбієнтна підсвітка. Зараз ви її в мене не побачите, тому що у нас вона вимкнена, але знаходиться вона ось тут. Ось тут вона йде одна лінія, інша лінія ще йде на дверці. Також десь, якщо не помиляюсь, було ще в районі торпеди, але ну, давайте так, це не дуже важно. Дивимось дзеркало заднього виду, таке лаконічне, красиве, з автозатемненням, все як має бути. Здвинемо трошки, щоб було мене краще видно, шторку.
Ось, і стосовно посад-, е, посадки людини в автомобілі. Ну, я вам скажу, що це прикольно, це зручно, це не найкрутіше сидіння, є ще там, е, максимально комфортні сидіння, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, але я знаю трошки іншого вигляду вони, то неважливо. Ось в цих також відчуваєш себе більш ніж. Тут немає бокової підтримки, якщо я не помиляюся, як у бі ем ве, так, її нема. Ось, але все ж таки ти сидиш комфортно. І, до речі, е, важлива, важлива замітка про цей автомобіль. Це у нас Gran Turismo. Тобто спочатку цей автомобіль був задуманий як Gran Turismo. Gran Turismo – це, ем, автомобіль там, для траси, для дальніх поїздок і так далі. Тому самі розумієте, що тут зроблено все максимально комфортно для водія. Якщо тобі, е, зручно на дальніх поїздках, то тобі ще й зручно буде на щоденних твоїх поїздках у твоєму місці, у твоїх заторах. Ось, тому тут доволі таки прикольно. А, так, вентиляції сидінь присутні, підігріви сидінь присутні. Ось такий рояльний лак у нас, е, на торпеді розташований. Він з часом може затиратися. В нашому випадку на автомобілі все окей, все супер. Деревина, ну, просто максимально робить комфорт в цьому автомобілі. Затишок такий, знаєте, домашній.
Душевно, по-домашнему.
Ну, не біля каміну, але все ж таки, типу, доволі таки прикольно. Е, ось, тому по функціям ще у нас є тут проекція. На проекції буде розташовано багато всього стосовно показників, е, дорожніх знаків, коли ви там зробите собі навігацію, швидкість, телефони, там, е, що, гучність, коли будете регулювати, все це буде у вас на проекції. Е, так, я думаю, що по салончику ми подивились все. Так, закриваю дверці і підемо дивитися з вами до багажнику автомобіля, бо це окреме таке місце, в котре потрібно зазирнути. Так, ну, електролядою ти вже нікого не здивуєш, правильно? Але у нас тут доволі таки багато місця. Тобто подивіться, який тут здоровенний багажник. А ще прикол в тому, що у вас вже і ліфтбек, спортбек, вибачаюсь, спортбек цей автомобіль. Тому доволі таки прикольно, і коли ви зможете скласти заднє сидіння, то у вас тут, е, вміщується, перевірено вже, комплект зимньої гуми. Тобто не проблема. Поклали, поїхали. Е, тут у нас також знаходиться під, е, поликом знизу сабвуфер, докатка, що там, домкрат, ключі і так далі. Тобто, ну, Audi і Audi, тут все ось так поховано. До речі, дуже, е, відповідальна у нас власниця. Подивись, будь ласка, давай людям покажемо. Навіть на цьому автомобілі, де люди зазвичай їздять розпальцовані, людина їздить з вогнегасником. Ну, типа, круто? Я думаю, що круто. Так, е, до речі, також, якщо я не помиляюсь, у нас тут автомобіль закривається з цього, з ноги. Ось. Як бачите, я не помиляюся, бо я майже, майже ніколи не помиляюсь, ну, намагаюся цього не робити.
Серьезно, ты не верил.
Але все ж ми, все ж таки, всі ж ми люди. Е, так, тут все зрозуміло, все подивились, я вам обіцяв показати підкапотку, тому що що, там доволі таки цікаво. Так, відкриваємо. Тут у нас все звичайненько, на місцях Audi.
До речі, ось та штука, за котру я тільки що дьоргав, вона також підходить за шостої. Тобто, будь ласка. Так, подивимось, що для нас тут з вами сховали. О, все. Дивитись нема на що, але ми можемо тут подивитись на якісь тут прикольні надписи, типу там, що це лазер, будьте обережні, будь ласка, і так далі. Ну, і все. Тобто він-код у нас там розташований ось тут на стакані, алюмінієві лонжерони, залі... Ой, алюмінієві стакани, залізні лонжерони. Тут нічого не знімалося, ніхто нічого тут не робив, не крутив, не лазив. Е, насправді класна штука. Знаю ще, знаю ще таку історію, що на цих автомобілях є свій прикол. А, тут стартер з генератором об'єднаний. І типу кажуть, що це їхня болячка. Ну, чесно, не знаю, перевіримо, будемо, буде видно, <laughs> тут вже нічого не скажеш. А так, доволі таки тут все комфортно, точніше не комфортно, а як це? Скомпоновано. Ось тут доволі все скомпоновано і виглядає як нормальний капот, точніше підка-, нормальна підкапотка, в котру вам не потрібно зазирати. Це так, типа відкрив, подивився, м, як в мене тут все гарно і красиво. І закрив, і пішов собі далі. Ось, тому отака історія. До речі, ще хотів показати людям, ось тут, бачите, капот там дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік автомобіля, будь ласка, ось тут е, також та сама наліпка. Ніхто у нас там раніше цю машину е, не штурхав, не бив, вона не попадала в дорожньо-транспортні пригоди. Ось зараз я ще подумаю, як його тут опустити, щоб <laughs> не заматити капота. Так, о, все, закрилося, все як має бути. Звук такий трошки був гучний, хоча капот алюміній, але ну, що поробиш. Так, е, тепер час подивитися на цю машинку у руці і трошки проїхатись. Я вже знаходжусь в салоні автомобіля. Наразі вже встиг на ньому трошки проїхатись. Це не буде так, що я вам буду тут півгодини розповідати, яка ця машина така або сяка. Я вам скажу одне. Ця машина просто неймовірна. Все, по-іншому тут в мене нічого нема. Зараз у нас доволі таки спекотно на дворі, вже там тридцять плюс. Я вимкнув собі вентиляцію. Вентиляція тут працює доволі таки прикольно. Є один момент, що трошки її чутно, коли вона вмикається. Ну, як вмикається клімат умовно, бо все ж таки це е, щось там дує тобі в спину та <laughs> в нижню частину. Але я вам скажу, прикольна штука, прикольна. По е, драйв-модах. Е, тут ми маємо наступні: комфорт, авто, Dynamic і Individual. Individual, зрозуміло, ти налаштовуєш. Зараз я проїхався в комфорті, і це було доволі таки зручно. Е, ось вмикаю собі Dynamic, е, трошки натисну на педальку. Ну, я зовсім трошки натиснув, але я вам скажу, автомобіль їде, дай Боже. Зараз ми у міському трафіку рухаємось, тому не буду зловживати порушенням правил дорожнього руху, але все ж таки це відчувається дуже прикольно.
По факту, що ми з вами тут маємо? Кермо дуже гостре, тобто зрозуміло, що це Гран Турізмо, свої приколи. Окей, стосовно посадки і загалом, так, також скажу ще раз слово там Гран Турізмо, тому що це максимально комфортно. В мене все на своїх місцях. Лікті, руки, ноги і так далі. Тобто максимально зручно, максимально класно, без питань. Стосовно підвіски, дуже сильно змінюється під час перемикання драйв-модів. Тобто кожного разу підвіска веде себе зовсім по-іншому. Здавалося б, у нас тут не пневма, але все ж таки я вам хочу сказати, все одно відчувається, відчувається значно. Тобто дійсно є щось таке цікаве в цій підвісці, типу, що воно того коштує. Ось, можливо, пневма була б трошки м'якіша, але тут, ну, все ж таки я там тестував автомобіль на переїздах, тестував автомобіль на ямах і так далі, і все одно воно зручно. Так, ось зараз я там їду у ін-, цьому Dynamic моді, і вона стала така трошки жорсткіша, але то вже, як кажуть, на смак та, <laughs> на смак та запах, чи як його там, на смак та, смак та вкус.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Як, ну, коротше, ви мене зрозуміли, вибачаюсь, там, якщо щось не так кажу вам, то дивіться. І загалом, типу, ось ця проекція ось зараз мені показує там і кілометр, скільки я зараз рухаюсь, і дійсно ось трошки натискаю, і все, ми поїхали, мене втискає одразу в сидіння. Тобто три літри на цьому автомобілі вони їдуть. І їдуть доволі таки класно! <laughs> Ви що, хлопці, мені подобається, дуже подобається. Завертайте, будь ласка, я ще таких коштів не маю, але вже готовий її завертати, забирати собі таку конфетку. Тому, блін, по-іншому я тут сказати не можу. Вибачте, але в мене зараз стільки емоцій від цього автомобіля. Я багато на чому катаюсь, типу, багато різних класних машин, дійсно класних, цікавих. Але це авто, це окрема історія, це кохання, це бетменський вигляд автомобіля. По-іншому, я думаю, що не буде. О, зараз мені тут, до речі, сигналізує камери, що там зліва, справа всі дистроніки, системи, радари про те, щоб я їхав дуже обережно, бо праворуч, ліворуч від мене рухаються інші автомобілі. І вона мені каже: друже, будь ласка, не розбий мене, не побий, я <laughs> така гарна, класна, мені, будь ласка, без цього всього. Так от, давайте швиденько прорезюмуємо. Підвіска топова, режими дуже впливають на те, як себе веде автомобіль. Динаміки за очі, і ще я вам не розповів, не показав, коли знімав огляд там функцій всього іншого. В мене підсвітка в ногах, в мене підсвітка ось тут, ось тут також підсвітка, тут де дверна карта, вище, нижче, значок кватро також підсвічується, тут підсвічується зверху, тут підсвічується знизу. Ну блін, і все це, до речі, регулюється, можна регулювати декількома ціма, декількома варіаціями. Тобто там, там зробив зелене, там зробив фіолетове, тобто на кожен смак, на кожну забаганку все це можна тут зробити. Ось, Дякую вам, що дивились. Ставте мені там колокольчики, підписки, буду радий вашим коментарям. Ось, тому що я думаю, що такий автомобільчик точно вже заслуговує на ваші коментарі, на ваші лайки. Ось, і ще раз дякую, що були з нами. До нових зустрічей.